Цей позивний майже взятий з добрих американських фільмів про астронавтів, коли у них якісь є проблеми, то вони викликають головний центр.
Houston, we have a problem.
Я є головним сержантом роти, і в цілому завдання полягають у підготовці військовослужбовців, які приходять до бойових дій, допомога старшим командирам, старшому керівництву в якихось плануваннях дій, в цілому збереження життів військовослужбовців, що є головним в нашій роботі.
З Х'юстоном я воюю вже з перших днів. Така людина, яка дуже велику подяку має від всієї роти. І це людина, яку я не знаю такого чоловіка в нашій роті, який може про нього сказати щось погане. Ця людина практично з перших днів була на передовій. Ну, людина на своєму місці. Він жодного дня не пропустив, щоб не побувати на якоїсь позиції. Він кожний день передвигається, кожний день він має зв'язок зі всіми. Ну, це настоящий воїн.
Завжди намагаюся перебувати разом з хлопцями на позиціях, щоб знати оперативну обстановку на місці. Якщо ти вимагаєш від людей якоїсь роботи, ти сам повинен цю роботу робити. Якщо треба копати, копаєш, якщо треба обладнувати там бліндажі, чистити зброю, таке, ну, банальне, то ти сам повинен це робити, тоді люди будуть бачити твій приклад і вони будуть робити те ж саме.
Це, я вам скажу, дуже безбашена людина, яка любить підтримувати дисципліну. І від себе її требує. Стоїть за людей, саме головне, відповідальний, завжди любить бути попереду. І дуже-дуже добра людина.
На одному з рубежів оборони нашого підрозділу у нас є безпосередньо підрозділи БПЛА, які цілодобово літають, і в один із днів вони виявили, це було вдень, вони виявили позицію, де є якийсь рух. Ми так зрозуміли, що там або якесь КСП у них було, або взводний опорний пункт. Тобто це була просто будівля полурозвалена. Ось, і один з постів передав, що є скупчення противника. Було прийнято рішення, що туди можна працювати. Тобто ми оперативно вийшли на підрозділ БПЛА, який на той момент літав. Він підтвердив інформацію, ми через Програму підтвердили координати, одразу вийшли на зв'язок з нашою артилерією бригадною. Ось, і якось так сталося, напевно, що з першого пострілу було зафіксовано попадання. Противників були 200 одразу, а троє почали дуже швидко переміщатись до своїх там дальших позицій. Це було також зафіксовано і одразу, як то кажуть, вдогонку ще накинули їм, то, ну, вважаю це там дуже хорошою роботою в плані того, що підрозділи були керовані і взаємодія була на високому рівні. Це була емоція. Футбольні фанати радіють переможному голу своєї команди.
Подача! Удар! Гол!